Любі учительки, педагогині, весняний день у школі на гостині. Весняний день, жіночий день для ваших прагнень та натхнень.
Беремо у букет найкращі побажання. Весна красна приходить і свята наступа. Нехай вони здійсняться, наші вам вітання. Нехай лише найкраще приносить вам весна.
Хочемо привітати не просто жінок, а найкращих в світі вчительок. Сьогодні скажемо реально, закинемо в мережу віртуально.
Слова від серця, від щирої душі, слова віршовані, святкові, непрості. Нехай онлайн суспільство усе знає, життя без вас ми геть не уявляємо.
Всі шкільні напасті від вас віджене, перевірка різна вас обмине, бо не тільки квіти, а й люди мають знати. Вчителів не треба десь перевіряти, це найперші, кому повинні довіряти.
Бо навесні учителька оживає, весна відпустку недалеко обіцяє, а ще вона посилає надію і надихає усіх на затію.
Весна – це жінка романтична, це вчителька зіркова феєрична. Тому зустрічайте, диво дивне, учительок вітають зірки України.
Я президент країни лишив на мить усе, що від війни мені болить, бо треба жінок керівниць привітати із весняним, березневим святом. Тетяна Михайлівна дорога, у вас у серці кипить весна, нехай вона ніколи не згасає, у лідерстві у всьому надихає. Красива жінка, директорка школи, нехай не втомлюється вона ніколи. У честь весни пишіть свої закони і впроваджуйте у рідній школі. Я все підтримаю, все ухвалю, бо вас як жінку-керівницю лиш боготворю.
Не хочу спокою. Яке свято? Лесю Іванівну треба привітати і у звіти обов'язково зазирнути. Заступника на відпочинок наштовхнути. У вас завжди і шик, і блиск, візьми до чого й придерись. Мені немає тут роботи, вам похвала на високій ноті. Тож пропоную сяяти й далі, бо ви у всьому досконалі. У зовнішньому вигляді, у стилі діловому, навіть у хаосі паперово-книжковому.
Організовує, що треба, що не треба. Педагогиня, організаторка, зірка на півнеба. Я ваш Сергій Притула, відома в Україні фігура. Та мені до вас ще далеко, де ви завжди у школі спека. Я з фронту вам приніс привіт, так сказати, восьмиберезневий звіт. Кожен дитячий лист вселяє силу та віру, що ми переможемо неодмінно і перемогу присвятимо вам, найкращим, найкращим жінкам.
Улюблені герої вчителів та дітей, носійки гуманних у школі ідей. Сьогодні із вами березневий пес Патрон, що чує носом, де ракета, а де дрон. Соціальна педагогиня та психологиня, хай далі розцвітають ваші уміння. Підхід до вашої роботи унікальний, хай шлях життєвий буде ідеальним. І ваші особливі діти дарують вам весняні квіти. Настрій завжди піднімають, а зміни на вас позитивні чекають.
А ви знаєте, хто ми, наші любі вчителі? Ми маленькі ще зірки, ваші справи завдяки.
Ми майбутні юристи, блогери та артисти. Вітаємо маленьких учительок тих, що з нами одних думок, учительок початкової школи, що дорослими ви не ставали ніколи.
Хай ваші примхи чоловіки вгамують, усе на світі вам купують морозиво, цукерки, мармелад, хай життя ваше буде, як шоколад, щоб не сумували ви ніколи. З 8 березня, вчительки початкової школи.
Богині, ви як весна, завжди красиві. Я, Авраменко Олександр, і привітати щиро рад вас. Бажаю пити лате, ходити в піцерію. Життя нехай нагадує драму феєрію. Бажаю в дуелі з помилками перемагати, з натхненням зошити перевіряти. Сьогодні я, Авраменко ваш, показую майстер-клас. І відкриття нове для вас несу, ніхто не знищить філологічну красу.
Чи я улюблений ваш герой? Здогадайтесь, яка моя роль? Вчительку зарубіжної літератури привітати і книгу одну презентувати. Ви розумні, комунікабельні, красиві і до читання зовсім не ліниві. Ви перечитали всю світову літературу, знаєте всі звичаї і всю культуру. Отож пора, ваш час настав для відкриття нових справ. На вас Джоан Ролінг чекає, на написання спільної книги спонукає.
Досить вже дітей вчити, настав час самим творити. І зовсім скоро, незабаром, найпопулярнішим книжковим товаром буде книга, написана вами. Отож в добру путь, зарубіжні шкільні дами.
А сьогодні я говоритиму українською, хоча вітати буду вчительок англійської та інших іншомовних педагогинь, іноземних мов богинь. Вам із США великий привіт, українських вчительок знає увесь світ. І сьогодні із весною вас вітаю. Перемога буде незабаром, точно знаю. Ви прекрасні фахівці своєї справи, гордість української держави, яка випускає вже стільки літ. Непереможний, нескорений юнацький цвіт. Ця весна буде ваша, хай згине російська раша.
Які слова сказати у цей день, щоб вас не мучила мігрень від формул різних та обчислень? Цього бажає вам Істер, автор підручників у школі. Не дорікайте ніколи долі, бо ж знали, куди йшли. Підручник з математики наступний спочатку буде вам доступний. Ви будете моїми співавторами. З 8 березня, математичні дами.
Любі педагогині, зі святом весни нині вітаю вас я. І хоч палає наша земля, ми вистоїмо, ми сильні, у цьому неподільні та єдині. З вами Дмитро Поваров, світ на виворіт до нас дійшов, та закінчиться війна, глобуса у руки візьму я і прийду до вас у школу, запрошу до себе в коло Галину Юріївну, географиню. Подорожувати з вами я мрію, і з самого початку світ на виворіт пізнати, щоб вам було у школі про що дітям розказати.
Фізики як лірики, і я це доведу, бо буду вітати вчительку одну. Закон всесвітнього тяжіння знає, Світлана Петрівна фізику викладає. Хай гроші до вас притягаються, енергія ваша зберігається для романтичних побачень навесні. Співайте голосні пісні. Не єдиною фізикою живіть, на сцені, в кіно себе проявіть.
Палкий привіт із Каліфорнії, без всякої іронії, цілком серйозно, екзотично. Вітаю інформатикині романтично. Я засновник улюбленого вчительками Фейсбуку, добре знаю про вчительок і науку, але мене взяла в полон. Це дійсність, а не сон. Леся Іванівна чарівна, ви не просто жінка, ви весна. У березневий день я вас вітаю. Люблю, шаную, обіцяю. Допомогти створити мережу, поставимо разом вежу. Фейсбук та Інстаграм будуть відпочивати. Незабаром новою соцмережею ви будете керувати.
А я вітаю найвитонченіших жінок, які достійні екзотичних квіток, бо у школі мистецтво викладають, усе про досконалість знають. Нехай доля малює яскраві кольори на вашому життєвому полотні.
Нехай захоплюються вами мистецтво у школі, викладачами. Здобувайте золоті медалі, вам давно пора йти далі. На великі виставки та сцени представляти свої гобелени.
Ну що, всім привіт, мої хороші! З вами Даша Євтух, яка робить гроші. У березневе весняне свято за честь маю привітати таку ж працьовиту, як і я, вчительку трудового навчання. Досить у школі сидіти, треба і вам гроші робити. На першій порі допоможу, що і як розкажу. Бажаю, щоб ви теж блогеркою стали і отримували гроші, а не просто медалі. Призові місця за всілякі поробки. Нумо вперед, нас чекають нові доробки.
Найромантичніші вітання прозвучали лише для вас, наші шкільні дами. Нехай же збудеться усе, що набажали для вас зірки, наші шкільні дами.
Нехай минають роки за роками, а ви розцвітайте, наші шкільні дами. У місті більших модниць немає, як вчительки, про це кожен знає. Про це знає також весна, ось чому кожна вчителька чарівна.